Доброго ранку, малята!
Доброго ранку.
Доброго ранку, батьки!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, до нас сьогодні на заняття завітала, вгадайте хто? Рижа, хитра,
Рижа хитра.
рижа, хитра, руда. Хто це?
Это лисичка.
Лисичка, так, так. Зайчик трошки захворів, лисичка вирішила прийти до нас сьогодні на заняття. Малята, у нас сьогодні заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Наша мова складається із звуків, які ми з вами чуємо і вимовляємо. Як ми позначаємо наші звуки? Якщо це голосний звук, якою фішкою позначаємо? Допомагайте. В кого є фішечка така? Кружечок.
Кружечку.
Голосні звуки ми позначаємо кружечками. А чому ми позначаємо кружечком голосний звук? Хто пам'ятає? Ми можемо проспівати голосні звуки? Давайте спробуємо разом зі мною. А. Повторюйте.
А.
О.
О.
О. Молодці. У. Співаємо. У.
У,
У.
Е.
Е.
Е,
Молодці.
Е.
І.
И,
І.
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 Ми з вами проспівали голосні звуки, і вони позначаються, дітки, кружечком. А ще в нас є звуки приголосні. І ми приголосні звуки.
Приголосні.
Це звуки, які ми не можемо проспівати. Так, вони позначаються однією рисочкою, молодці. Які це звуки приголосні, які ми не можемо проспівати? Нагадайте. М,
Ми.
Н, так, В,
Ни.
В.
К. Це приголосні звуки, і ми їх не можемо проспівати.
К.
І вони позначаються однією рисочкою.
Вот такой вот.
Так, малята, а коли голосні звуки і приголосні між собою починають дружити, вони утворюють слова. Слова можуть бути короткі, можуть бути довгі. Ось ми сьогодні будемо вчитися ділити слова на склади. Погляньте, будь ласка, на дошку. Склад – це частинка слова. Це в нас що намальовано? Що?
Жук.
Жук.
Жук. Давайте скажемо жук.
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 Жук. Так.
Жук.
Слово жук. Дітки, скільки звуків в слові жук?
Жук.
Давайте порахуємо. Кожен звук ми будемо викладати квадратиком. Перший звук жук. Який перший звук?
Жук.
Ж. Який це звук? Ж.
Ж. Ж.
Так. Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, так. Перший звук Ж.
Приголос.
Так.
З.
Другий звук У. Жук.
Ук. У.
Якою фішкою позначимо цей звук?
Кружечком.
У. Кружечком. Так, молодці. Жук. Жук.
Жу.
Останній звук. К.
К. К.
Назвіть останній звук. Який ви звук почули? Жук. Останній звук назвіть.
Жук.
Так. Настенька, вімкни камеру, я тебе не бачу. В кінці слова звук К. Це в нас приголосний звук, і він позначається однією рисочкою.
К.
Видно, простите.
Жук. Жук. Дітки, а давайте впізнаємо, скільки е, складів в слові жук.
Жук.
Скільки голосних, стільки і складів. Дітки, скільки голосних в слові жук?
Один.
Жук. Три.
Так, один голосний. Так.
Три.
Тому в слові жук один склад.
Один.
А ми ще можемо перевірити.
Два.
Долоньку піднесіть до підборіддя, ось так. І скільки разів торкнеться підборіддя руки, стільки і складів. Давайте перевіримо. Жук. Скільки разів?
Жук.
Пробуйте. Один раз.
Один.
Жук.
Один.
Так, це в нас буде один склад. А, наприклад, слово лиса.
Лиса.
Лиса. Скільки звуків, ось скільки складів в слові лиса?
Лес.
Скільки разів торкнувся підборіддя вашої руки? Лиса.
Лиса. Два звуки.
Так, два склади. Так, молодці. А скільки голосних в слові лиса?
Л- Два.
Давайте їх.
Два.
Лиса. Перший. Хто назве голосний?
Два.
Три.
І, так, молодці. І, і ще один голосний. Лиса.
А.
Останній.
А.
От, а, так, останній звук А в слові лиса два склади. Дітки, придумайте слово з двох складів. Спробуйте придумати слово з двох складів. Назвіть. Подивіться, що вас оточує поруч, які предмети, хто поруч з вами завжди.
Мама.
Мама! Так, слово мама. Давайте перевіримо, скільки складів у слові мама.
Мама. Мама.
Ма, ма. Скільки складів?
Мама. Мам. Мам.
Так.
Один.
Два. Два.
Два склади.
Один.
Два. Ма, ма. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки?
Два.
Ма, ма. Два рази. В слові мама два склади.
Два.
Мама.
Мама. Настенька, е, вімкни, будь ласка, е, камеру, якщо можеш. Хай мама подивиться, мама поруч, а то я тебе не бачу. Ти мене бачиш?
Да.
Так.
Бач.
Ти мене бачиш, а я тебе не бачу. Добре. Лисичка про- пропонує нам погратися зі словами. Ми їх будемо називати з лис- з лисичкою слово, а ви навпаки будете нам допомагати. Наприклад, слово великий, а навпаки малий.
Well, малий.
Великий, малий.
Малий.
Холодний, а навпаки
Холодний.
холодний. Сніг холодний, а чай
Гарячий.
Гарячий.
А чай
гарячий. Молодці, так. Лимон кислий, а цукер,
тонкий. А цукер
цукерка, лимон кислий, навпаки, цукерка
Солодка.
солодка, так, молодці. Слово високий,
Низь...
навпаки, низький.
Низький.
Так, молодці, молодці. Широкий, а навпаки,
Вузький.
Настенька, вузький, так, широ... дорога буває широка. І яка? Дорога буває широка і вузь... вузька. Так, Настенька, кажи. Повторюйте, широка, вузька.
широко.
Вузька, так, молодці.
Вузька.
Добре, справились з завданням. А ось лисичка питає. У місяці жовтні. Так, він вже закінчується. Я буду вам називати речення, а ви будете казати так чи ні.
У жовтні птахи відлітають. Плескайте в долоньки, якщо це так. У жовтні птахи відлітають. Так, молодці, бачу, молодці. Листя жовтіє. Так, плескаємо, так, молодці. Граємо в сніжки. Так?
Ні.
Ні, так, не граємо в сніжки.
Ні.
Так. Одягаємо теплий одяг. Так, добре. Купаємось в морі.
Ні.
Ні, так, молодці, добре. Так, добре, малята, справились з завданням. А тепер давайте трошки відпочинемо разом з лісичкою. Підняли руки вгори, догори високо-високо. Вітер подув. Сильний вітер подув. Тихенький. Падають листочки. Падають листочки з дерев. Так, молодці. А як листячко шуршить під ногами? Як воно шуршить? Шур, шур, шур. Давайте скажемо шур, шур, шур.
Шу,
Шур, шур, шур.
шу, шу, шу.
А як вітер гуде?
Ву.
У, да, сильний вітер гуде. Так, добре. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами. Так. Наше заняття закінчується, час швидко біжить. Ви поки не відключайтесь. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Будьте здорові. До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення.